Хоча Німеччина розглядається в межах тем першого семестру зазвичай, разом з іншими західними державами США, Великобританією, Францією, Італією, Іспанією, але я вважаю, що логічніше розглядати історію Німеччини в міжвоєнний період одразу напередодні теми Другої світової війни, тому що тоді легше зрозуміти, як так вийшло, якщо просто. Якщо складно, то я розділив Німеччину аж на цілих три уроки, на дві частини відповідно. І частина перша – це Ваймарська республіка, яку, можливо, ви будете, скоріш за все, бачити і чути як Веймарську республіку, але у випадку з німецькою вимовою у нас допускається багато помилок транслітерації, яка дісталась нам в спадок від російської мови. Тому, можливо, деякі прізвища чи назви вам будуть звучати не так, як ви звикли, але зате правильно. Тому розпочнемо розгляд Німеччини в міжвоєнний період із Ваймарської республіки, щоб зрозуміти, як так вийшло, що вона перетворилась на Третій Райх. Наприкінці жовтня 1918 року, коли вже відбувався обмін мирними нотами по завершенню Першої світової війни, німецьке вище командування, намагаючись вибороти собі більш сприятливі умови миру, вирішує відправити німецький флот на самовбивчу атаку проти британського флоту. Матросам було сказано, що їх відправляють на військові навчання, але серед них розповсюджувались чутки про справжні цілі місії. Увечері 29 жовтня матроси, що не бажали бездумно гинути, влаштували заколот. Близько тисячі матросів було заарештовано за відмову вийти в море. Підпільна організація матросів закликала всіх виручити товаришів з тюрми та захопити кораблі. І 4 листопада 1918 року матроси звільняють заарештованих, захоплюють кіль та створюють там матроську раду. Їх головною вимогою було зречення кайзера від престолу. Уряд Максиміліана Баденського не вирішується на застосування сили. Замість цього він відправляє члена Соціал-демократичної партії Німеччини Густава Носке на переговори. Але Носке бере і очолює рух з формування Ради матросів.
Максиміліан Баденський зрозумів, що утримати владу неможливо, для збереження порядку її варто якомога скоріше передати поміркованим соціал-демократам. 9 листопада 1918 року він за власною ініціативою оголошує про зречення кайзера з обох престолів, тобто з пруського та імперського, і передає свої повноваження лідеру соціал-демократів Фрідріху Еберту. Після цього держсекретар Філіп Шейдеман оголошує про падіння монархії та проголошення Німеччини республікою. Про цю подію я окремо розповідав у випуску нестандартної історії про те, як було проголошено Ваймарську республіку. Кайзер 10 листопада виїхав в Нідерланди, де офіційно відрікся від престолів 28 листопада. Наприкінці грудня 1918 року марксистська організація «Союз Спартака» створює Комуністичну партію Німеччини, теоретиком якої стає Роза Люксембург. 4 січня 1919 року уряд Еберта проводить кадрові перестановки в поліцай-президентстві Берліна, ну це щось типу губернаторства. Це призвело до спільної демонстрації незалежних соціал-демократів і комуністів уже наступного дня. 5 січня збирається натовп в 150 тисяч чоловік. Уряд доручив Густаву Носке зібрати війська для придушення комуністичного повстання. Цього разу він його не очолив, а дійсно зайнявся придушенням. Ввечері 15 січня 1919 року лідери компартії Роза Люксембург та Карл Лібкнехт були заарештовані, вивезені поліцейськими на берег озера і благополучно застрелені. Під час січневих боїв комуністи 10 січня проголосили про створення Бременської Совєтської Республіки, яка розвалилася уже до лютого. В квітні-травні 1919 року було проголошено дві Баварські Совєтські республіки, які не отримали підтримку з боку народу. 31 липня 1919 року в місті Ваймар було прийнято Конституцію. Німецька імперія у свій демократичний період отримала назву Ваймарської республіки. І я це підкреслю. Німецька імперія отримала назву Ваймарська республіка. Тому головою держави був райхспрезидент. Тому головою уряду був райхсканцлер. Тобто райхс – це імперський, імперський президент і імперський канцлер. Тому тут варто чітко знати і розуміти, що те, що Ваймарська конституція мала статус республіки, не означало, що Німецька імперія перестала існувати. Вона просто почала косплеїти республіку. Це чимось нагадує, ну, частково віддалено, Римську імперію від Октавіана до Діоклетіана, коли були часи принципату, де, ну, більшість імператорів теж косплеїли республіку, але тим не менш Римська імперія була Римською імперією. Так і тут. Наслідки війни для німецької економіки були важкими. Диспропорції в промисловості, безробіття, нестача продуктів харчування і загроза голоду – усе це мало місце в післявоєнній Німеччині. Інфляція досягла величезних розмірів. Так, в 1919 році 1 долар США дорівнював 14 німецьким маркам, а в середині 1921 року він уже дорівнював 109 996 маркам. Наслідком інфляції було розорення дрібних власників та здорожчання, яке ще більше погіршило матеріальне становище основної частини населення і призвело до зубожіння. Виступи робітників за свої права придушувались воєнізованими організаціями типу «Сталевий шолом», «Вікінг» та інші. Взагалі у післявоєнній і післяреволюційній Німеччині були дві досить серйозні проблеми. Політичні дискусії з таких питань, як ставлення до Версальського мирного договору і ставлення до Ваймарської республіки. Саме навколо цих проблем розгортались найбільш запеклі політичні дискусії, які в 20-ті роки не раз переходили в збройну боротьбу тих, хто визнавав Версальський мирний договір і Ваймарську республіку, і тих, хто не хотів цього робити. Страх офіцерства перед можливим скороченням армії до розмірів, встановлених Версальським договором, спонукав його до думки про необхідність усунення соціал-демократів з уряду, встановлення військової диктатури, а потім і відновлення монархії. Змову очолили генерал Вальтер фон Лютвіц та державний службовець Вольфганг Капп. 8 лютого 1920 року вони зажадали від уряду розпуску національних зборів і переобрання президента. Уряд і президент відхилили вимоги заколотників, але і не здійснили жодних запобіжних заходів. Ну, типу, і так пройде. 13 березня в Німеччині почався заколот. Президент і уряд втекли до Штутгарта. У Берліні владу захопив Капп, але він не зміг сформувати свій уряд, тому що відомі політики, яких він запрошував, просто відмовлялись від пропозицій. Міністр оборони Носке закликав армію подавити путч, але начальник штаба Райхсверу Ханс фон Сект заявив, що Райхсвер не стріляє в Райхсвер. Проте робітники підняли повстання, сформувавши Рурську червону армію, і приступили до встановлення совєтської влади в Рурському регіоні.
В таких умовах високопоставлені генерали, за виключенням героя війни Людендорфа, інформували Лютвіца, що в інтересах держави йому краще припинити підтримку путчу та подати у відставку. І 17 березня Лютвіц та Кап втекли в Швецію. Відповідно, спроба їх прийти до влади отримала назву Каппівський путч. 17 березня уряд і президент повернулись в Берлін. 26 червня партія «Центру» сформувала уряд без соціал-демократів із числа Національної народної партії, партії «Центру» при підтримці націоналістів. Очолив цей уряд Константин Ференбах. На переговорах з Антантою він зміг добитись зниження розмірів репарацій та збільшення допустимої чисельності армії. Політичне життя цього періоду було відбиттям економічного становища. Страх, невпевненість, банкрутства, збідніння мільйонів створили в суспільстві атмосферу страху і непевності. Бажання повернутися до старих добрих часів за допомогою сильної руки все глибше проникало у свідомість мільйонів німців. Цим пояснюється зростання воєнізованих фашистських організацій, лідери яких закликали до ліквідації Ваймарської республіки і відмови від Версальського мирного договору. Засобами їх боротьби були путчі, демонстрації, вбивства політичних противників. З травня 1921 року по листопад 1922 року канцлером Німеччини був Йозеф Вірт з партії «Центру», а міністром закордонних справ був Вальтер Ратенау. Ратенау домовився з британським прем'єром Ллойд Джорджем про відмову Великобританії від репарацій. Вірт та Ратенау стали на шлях налагодження відносин із Совєтською Росією. Прихильники американської орієнтації були проти курсу Вірта Ратенау, і в червні 1922 року Ратенау був убитий. Протести робітників, які вилились в багатотисячні демонстрації, нічого не змінили. Проблема репарацій мала перш за все наслідки для внутрішньоекономічного життя. За 1919-1923 років Німеччина виплатила 8 мільярдів золотих марок репарацій, це приблизно 2867 тонн золота. І це означало, що рівно стільки втратив бюджет. Тому вимоги за відмову від виплати репарацій лунали як з боку буржуазії, так і з боку трудящих. Окупація Франції Рурської області цю проблему ще більше загострила. Одна частина німців на чолі з комуністами виступила за повалення уряду Вільгельма Куно, який очолював уряд цей період, і ліквідацію окупації Рурської області. Друга частина німців, і перш за все соціал-демократи, закликали німців до демократичного єднання у боротьбі проти окупантів.
Протистояння між політичними силами Німеччини навколо проблеми Рурської області досягло своєї кульмінації. Страйки, мітинги, демонстрації збирали сотні тисяч людей в Берліні, Сілезії, Шлезвіг-Гольштейні та інших місцях. 12 серпня 23 року відбувся загальний страйк. Уряд Куно пішов у відставку, 14 серпня страйк було припинено. До влади прийшов уряд Густава Штреземана, лідера Народної партії. 8 листопада 1923 року нацисти в Мюнхені спробували здійснити державний переворот з метою реалізації своєї програми. Герой Першої світової війни генерал Еріх Людендорф був призначений керівником армії. Адольф Гітлер нещодавно став головою НСДАП, переважно випадково, про що теж в мене є випуск нестандартної історії, оголосив себе керівником імперського уряду. Але путч в Мюнхені зазнав невдачі, Гітлера було заарештовано і засуджено на 5 років ув'язнення, проте через 8 місяців його звільнили, і сидів він там фактично як в віп-камері з чудовими умовами, до нього пускали всіх, кого завгодно, тому це скоріше було таке, як тимчасове заслання, а тата не можна так робити. Цей путч прозвали пивним, оскільки він почався із зборів, що відбувалися в мюнхенській пивній. Зазвичай ми собі уявляємо пивну як якийсь умовний портерпаб і не розуміємо, як з такого приміщення може початися цілий путч. Але ми говоримо про німецькі пивні, які вміщували в себе кілька тисяч людей. І, власне, мюнхенський Бюргербройкеллер став місцем, звідки і почався цей путч. Як ви можете побачити, пивна така немаленька. Навесні 1925 року помер президент Німеччини Еберт, і на виборах новим президентом було обрано героя Першої світової війни фельдмаршала Пауля фон Гінденбурга. З 1924 по 28 рік в політичному і соціально-економічному житті Німеччини якихось особливих подій не відбувалося. У липні 1928 року лідеру соціал-демократичної партії Герману Мюллеру доручили сформувати уряд Великої коаліції, яка включала в себе Народну партію, Демократичну, партію Центру і Баварську партію. Уряд Мюллера управляв країною до березня 30-го року. За цей час уряд провів закон про скорочення допомоги по безробіттю, сотні тисяч безробітних взагалі були позбавлені допомоги. В лютому 1929 року було узаконено 10-годинний робочий день. Було збільшено ціни на газ, воду, електроенергію, а також витрати на військові цілі. Почалось таємне переозброєння армії. У жовтні 1929 року в Німеччині почалась економічна криза, яка тривала до 1932 року. Тягар кризи для німців через репарації був значно важчим, ніж в Британії чи Франції. За цей час загальний обсяг промислового виробництва скоротився на 40%. 68 тисяч підприємств збанкрутували. Кількість безробітних зросла з 2 мільйонів чоловік до 5,5 мільйонів чоловік. Загальний прибуток робітників і службовців скоротився з 44,5 мільярдів марок у 2029 році, це приблизно 162 мільярди доларів станом на 2020 рік, до 25,7 мільярдів в 1932 році, це 116 мільярдів доларів станом на 2020 рік. На селі економічна криза боляче вдарила по земельних відносинах. Примусовий продаж землі за борги збільшився в 4 рази. Заборгованість сільського господарства в 1924 році була 2 мільярди марок, це приблизно 7 мільярдів доларів станом на 2020 рік. А в 1932 з 2 мільярдів вона зросла до 13 мільярдів. Відповідно, ми 7,2 мільярди доларів множимо на 58 мільярдів доларів станом на 2020 рік. Ви ж тут зібрались не математикою займатися. Загальний прибуток від сільського господарства зменшився за роки кризи на 30%. У 1929 році США запропонували Німеччині допомогу у вигляді нового плану Юнга. 30 березня 30 року новий уряд очолив представник партії Центру Генріх Брюнінг. Цей уряд проіснував до 1932 року. Було прийнято декрет про подальше зменшення допомоги безробітним, пенсії, збільшення податків. Середня зарплата робітників за 1929-1932 роки скоротилась на 50%. В той же час великі промисловці і торговці одержали від держави кредити. В 1930 році репарації поглинали 47,5% від всього державного бюджету. В липні того ж року Брюнінг добився виводу іноземних військ з Рейнської демілітаризованої зони, а в 1931 році Німеччина отримала відстрочку у виплаті репарацій на один рік, але вже наступного року Брюнінг просто заявив, що Німеччина взагалі не здатна виплачувати репарації.
У 1932 році минав строк перебування Гінденбурга на посаді президента Німеччини. Більшість політичних партій зійшлися на тому, що переобрання Гінденбурга є політикою найменшого зла. Його кандидатуру підтримала і Соціал-демократична партія Німеччини. Вибори відбулися 13 березня 1932 року. Гінденбург набрав 18,6 мільйонів голосів, Гітлер 11,3 мільйони, лідер комуністів Тельман 5 мільйонів, керівник Стального тресту лідер націоналістів Дюстерберг 2,5 мільйони голосів. Оскільки в результаті виборів жоден із кандидатів не набрав більшості голосів, то було призначено другий тур виборів, і президентом в другому турі було переобрано Гінденбурга, який отримав 53% голосів виборців, обігнавши серйозно Гітлера. 30 травня 1932 року уряд Брюнінга під тиском Гінденбурга подав у відставку. Новим канцлером Німеччини став Франц фон Папен. Уряд Папена ввів ряд надзвичайних заходів, в тому числі смертну кару за політичні виступи проти влади. Підприємці отримали право на 50% скорочення зарплати робітникам, але уряд Папена займався в основному політичними інтригами один проти одного і проти інших, і Папен займався тим самим. Як наслідок, йому довелося розпустити Райхстаг і провести нові вибори. 6 листопада 1932 року відбулися дострокові вибори, і канцлером став генерал Курт фон Шляйхер. Його уряд скасував деякі надзвичайні закони попередника. В цілому Шляйхер продовжив політику переозброєння Німеччини, планував відновити призов до військової служби і провести широку програму громадських робіт, але посварився з великими промисловцями та землевласниками, та внаслідок змови Папена Шахта та сина Гінденбурга Оскара був відсторонений від посади. Після цього Адольф Гітлер, як голова найбільшої партії в парламенті, зустрівся з сином Гінденбурга Оскаром, і на цій зустрічі Гітлер прямо попередив, що якщо його не призначать рейхсканцлером, він дасть розголос корупційній справі, в якій були замішані Гінденбурги. В свою чергу, Франц фон Папен запевнив Гінденбурга, що Гітлер лише звичайний вискочка, яким буде легко керувати і маніпулювати. І внаслідок цих двох подій 30 січня 1933 року Адольфа Гітлера було призначено райхсканцлером Німеччини. І з цього моменту починається історія Третього райху, з якою ви можете ознайомитись в частині другій.